Мадяр, Донбас, Покровський напрямок. Сьогодні доповім про дистанційне мінування, про нашу полкову інженерну службу з солодкою назвою «Цукрарня» та звернусь до вас по допомогу. 20 тисяч одиниць – щомісячна мінімальна потреба бригад у тих антихробачих цукерках. $50 США собівартість того виробу. Покажи трошки ближче. У військовому середовищі більш відома як ПТМ-3. Заноситься на позиції за допомогою нічних дронів, які я неодноразово показував у своїх відео. Спрацьовує за магнітним принципом на наближення залізяча. Це найкращий з існуючих засобів стримування механізованих штурмових дій ворога, обмеження логістики, ротації особового складу хробаків та евакуації. А це електронний засіб, котрим забезпечується цей боєприпас для тривалої боєздатності. Не буду зупинятися на подробицях, лише одне вам скажу: $30 з 50 ми витрачаємо на цей електронний прибор. Ця міна не виробляється в Україні, адже є старим радянським взірцем. Використавши всі існуючі залишки, ми тривало виробляємо її власноручно. Так, з чистого листа, шляхом прокату металу, зварювання і оснащення необхідним начинням. Виробляємо, роздаємо бригадам та широко застосовуємо у нашому полку. Тепер вже можна показати. Ось мапа мінувань пілотами птахів Мадяра плацдарму Кринки. Кожна цятка, що ви бачите на зображенні, це воно. Кожна п'ята-сьома цятка – це зупинена хробача техніка. Сьогодні ці засоби на регулярній основі видаються у понад 60 бригад ЗСУ. Ось перелік, ви точно знайдете серед цифр знайомі. Географія накриває весь фронт. Морпіхи, ДШВ, сухопутні війська, НГУ, прикордонники, СБУ. Я не буду озвучити загальний об'єм, скажу лише, що постачання на кожний організм коливається від сотень до тисяч одиниць у активно мінуючі підрозділи. Тож, при нагоді поцікавтеся у ваших знайомих побратимів з переліку, для того, щоб вони поділилися з вами думками про нагальність потреби, дієвість цього засобу і поточний дефіцит цих засобів для застосування. 20 тисяч одиниць таких цукерків – то є мінімальна поточна потреба. Собівартість їх виробництва коливається від 43 до 45 мільйонів гривень.